Доброго дня! Мене звати Кирило, я навчаюся на магістерській освітній програмі Data Science на кафедрі штучного інтелекту у ХНУРЕ. З першого дня мого навчання я одразу побачив, що підхід у викладачів до навчання своїх студентів досить серйозний, адже вони не просто дають тобі лекційний матеріал, але й також діляться реальним досвідом з власних проєктів, а також мотивують і допомагають вирішувати найскладніші та найцікавіші задачі. Варто зазначити, що програма навчання у ХНУРЕ побудована досить збалансовано, адже вона включає в себе як фундаментальні дисципліни з комп'ютерних наук, так і більш спеціалізовані зі штучного інтелекту. Також програма включає в себе як достатню кількість теоретичних відомостей, так і достатню кількість практики, наприклад, лабораторні роботи або командні проекти. Все це виявилось досить актуальним, бо вже на перших співбесідах мої роботодавці були приємно вражені тією кількості знань, яку я мав, не маючи жодного комерційного досвіду. І це дуже сильно надало мені впевненості в собі, бо все це, що ми вивчали в університеті, це не просто якась відірвана теорія, це реальні інструменти, реальні практики, які використовуються в повсякденному житті. Тому, якщо мене питають, чи варто йти на освітню програму Data Science у ХНУРЕ, я завжди відповідаю так, бо тут ти отримуєш не просто освітній рівень, але й міцну базу знань, сильних викладачів, а також досвід, що буде максимально наближений до реальності. І я впевнений, що це дуже сильно допоможе тобі розпочати свою кар'єру у сфері інформаційних технологій.